Вітаю вас, пане Йонг. Приємно познайомитися із батьком наших талісманів.
О, та ви тільки про це моїй дружині не кажіть.
Джей Йонг, віце-президент Warner Bros., керував групою розробників талісманів ЄВРО-2012. Народилися українсько-польські брати-близнюки рік тому вдома в пана Йонга.
Ми почали із глиняного злипка, і я зі своїми дітьми вихідними потрохи створював талісмани ЄВРО-2012.
У тому, що талісманами чемпіонату будуть саме хлопчаки-футболісти, Warner Bros. Сумніву не було, адже надто багато птахів та звірів є символами професійних футбольних клубів, зазначають у компанії. Талісман Євро має бути унікальним.
Саме двоє хлопчаків, яких ми пропонуємо талісманами, це найкраща асоціація з дітьми і для дітей.
Two children would be a perfect thing for the kids audience towards the football audience, so that.
Для малечі ці талісмани – добрі друзі.
Спортивні хлопчики одягнені у національну форму своїх збірних із неабиякими футбольними навичками. Основні риси талісманів від Warner Bros. А от щоб вони стали героями, потрібна легенда.
Варіанти легенд, історії нам надавали представники двох місцевих оргкомітетів, тому що це не наш світ. Хоча, напевно, це добре, оскільки ми маємо свіжий погляд.
Зіграла свою роль легенда, яку ми всі побачили, легенда про Котигорошка, який народився з гороху, народився з цього стручка. І оця легенда десь була обіграна в дуже сучасний спосіб.
Честно, я сначала <laughs> не понял, к чему ролик начинается, но если бы заранее знал, как это все строилось и как талисман выбирался, то, наверное, тоже, наверное, подумал, что где-то с дерева появился, со стручка, наверное. Но это скорее Буратино напоминает.
Що ви особисто запам'ятали із казки про українського Котигорошка, основної теми створення талісманів?
Ви ставите мене в незручне становище, я не дуже добре пам'ятаю її. Рік тому ми обрали найвідповіднішу історію, казку із упізнаваним героєм. Зараз її вже не пам'ятаю.
Якщо легенду про Котигорошка зрозуміли не усі, то один елемент наших талісманів викликав загальне схвалення.
У каждого талисмана есть что-то своя изюминка, наверное. Ну, у нашего талисмана с Польши, наверное, изюминка – это прическа.
Зачіски симпатичні. Знаєте, років 30 тому я мав такий самий вигляд.
І особливість винятково українська. У синьо-жовтого хлопчика веснянки на обличчі.
Веснянки – це одне із замовлень української сторони. Представники оргкомітету розповіли, що в українських дітей навесні з'являються веснянки. Тому ми створили образ, який був би схожий на українських дітей.
Імена для талісманів обиратимуть уболівальники шляхом голосування на сайті УЄФА. Надані варіанти – Славек та Славко, С'ємко і Стрімко та Клемек і Латко. Голосування завершиться 4 грудня цього року.